Мешканці села Кульчин Луцької громади нарікають на місцевого перевізника, який, за їх словами, встановив найвищий тариф на перевезення, при цьому відстань маршруту не більша, ніж інших перевізників. На сесії Луцької міської ради представниця ініціативної групи виступила перед депутатами.
Сьогодні проїзд з Клепачева <clears throat> до Променя вартує 35 гривень, а до автостанції 45 гривень. Більше того, діти шкільного віку, у нас оголошення написано в автобусі, повинні сплачувати 75% від вартості квитка. Тобто, щоб доїхати до Променя з села Клепачів, дитина має заплатити 25 гривень. Багато мешканців наших сіл працюють в місті, а наші діти відвідують міські заклади позашкільної освіти, і така вартість проїзду, ну, уявіть собі, якщо в сім'ї четверо-п'ятеро дітей, і хтось навчається в училищі, а ще якусь дитину треба завести на якийсь гурток, це, ну, космічна ціна.
За словами людей, ситуація із графіком руху не краща. У суботу і неділю у перевізника взагалі вихідний, і доїхати людям до міста – те ще завдання.
Недостатньо ранкових рейсів, а увечері час добиратися до сіл маршруткою неможливо, оскільки їх немає. Більш того, в суботу та неділю одна з маршруток, ну це маємо на увазі Кульчинська, не працює, тому що в них вихідний. Але ми ж то люди, ну, ми працюємо, в нас немає вихідних. Хто працює в лікарні, хто працює в магазинах, у нас немає вихідних, і ми маємо чимось добиратися до роботи своєї.
Вислухавши проблему людей, мер міста Ігор Поліщук повідомив, що Луцька мерія уже тривалий час працює над цим питанням не тільки у напрямку села Кульчин, але й інших населених пунктів громади.
Клепачів і Кульчин – це не єдині населені пункти, з якими у нас є, скажімо, проблемний доїзд. У нас ще є і Боголюби. От у нас були Рокині, з Рокинями ми питання вирішили і так само вирішимо і з усіма іншими. Ваше питання в роботі знаходиться. Ми сьогодні шукаємо шляхи і методи його вирішення, шукаємо нових перевізників, кращих, ніж той, який сьогодні у вас їздить.
Поки питання з даним маршрутом не вирішиться, люди будуть змушені користуватися послугами цього перевізника.